Що у нас сьогодні буде? <laughs> Я вирішила показати розпакування взуття з Temu, яке я нещодавно придбала. Ну, сьогодні приїхала, я забрала посилочку з нової пошти. Всіх вітаю на каналі Minza-life, з вами я, Тетяна Мінза. І сьогодні у нас буде дуже цікавий випуск, бо я хочу показати вам розпакування взуття з маркетплейсу Temu, це китайський маркетплейс, а також провести конкурс новорічний і подарувати вам подарунки. А в прошлому році я вже проводила конкурс, але там був просто конкурс з подарунками. Ви писали коментарі, і я вже тоді вибирала. Але, на жаль, було дуже мало коментарів. Сподіваюсь, цього року буде більше. І я вирішила ще зробити трохи інакше цей конкурс. І так, у нас сьогодні розпаковка з Temu. А саме я замовила взуття зимове. Подивимось, що тут прийшло. Так, ну і про конкурс розкажу трохи пізніше. Тож сідайте зручніше, наливайте собі чайок, кофійок, і ми розпочнемо. А також не забувайте поставити вподобайку, підписатися на мій канал та залишайте коментарі. І розпочнемо ми саме з розпакування. Так, <laughs> що ж тут прийшло? Чекала я десь десять або чотирнадцять днів, ну десь так. Зараз я розкрию і покажу. Так. Буду прямо при вас розкривати. Не знаю, чи видно, але велика посилочка. Взуття небагато насправді. Так. Опа! Це перше взуття. І це взуття, мабуть, моє. Дуже цікаво, підійде ли розмір. Так. Ох, це, звичайно, дуже так е, ризиковано, бо взуття завжди дуже складно вибирати, бо може не підійти. Хоч і розмір твій, але зараз трохи пошумлю пакетом. Так, чобіт. Перший чобіточок і другий.
Так. Ну, що я можу сказати? Так, я а, навмисно купляла дешеве взуття, таке, щоб можна було і в хвіст, і в гриву, як кажуть, його тягати на роботу, ну і так, не на вихід, як то кажуть. Тому а, оці чоботи зимові мені обійшлися десь в чотириста п'ятдесят гривень. Ну, <laughs> звісно, виглядають вони схожі на те, що було на фото. Я прикріплю трохи пізніше. Але, на жаль, щось я вже дивлюся, воно не зовсім так красиво виглядає, як на фото. <laughs> То, щоб не сталося так, що гроші під хвіст коту, <laughs> а не взуття і хвіст, і в гриву. Так, ось такі. Ну, вони так масивно виглядають. А вони не шкіряні, звісно, ви бачите, що тут вони як дутиші, ну це не дутиші. Тут із тканини вони зроблені. Зимові. Є хутра, але пишуть, що тут не промокають, гріють, ну, взагалі такі гарні. <laughs> Чомусь мені валінки нагадують, я не знаю, як українською валінки, <laughs> ось такі. О, як будуть на нозі, покажу пізніше. Перше враження, ну я не знаю. Головне, щоб мені було зручно. У мене зараз є проблема з а, пальцями на ногах, мені все давить, у мене там є деформація а, у великому пальці. Тому я спеціально так захотіла, щоб були м'якенькі. Тож буду багато бігати. <laughs> Так, ось такі м'якенькі. Вони прийшли тут всередині, ось я достаю. Так. Ой, ну на вигляд нічого, за чотириста п'ятдесят гривень, що, що можна очікувати? Можна такі для бабусь <laughs> купляти. Але я, в принципі, теж вже бабуся. Хто дивився мій канал, то я бабусею стала. Ну, в самий раз. <laughs> Так, ось такі. Головне, щоб, я ж кажу, мені було зручно і, звісно, щоб вони не давили, не промокали. Зараз дістану чоловічі.
Ось на сайті Temu мої чоботи, і вони зараз подорожчали трошечки, п'ятсот дев'ятнадцять гривень коштують.
Так. Друга пара. А ці чоловічі вже більш дорожчі. Тут шістсот гривень. Не набагато, але дорожчі. Ну, вони теж такі, по такому ж типу, м'якенькі. Але ось так виглядають. Ось так. Ну, в принципі, дуже схоже з тим, що на фото. Тут є, ось, тут є дійсно блискавки з обох боків, щоб можна було зручно вдягати. Ось. Теж на хутрі. Ну, я теж думаю, що за шістсот гривень <laughs> це до-, доволі гарно. Головне, щоб і розмір підійшов. Всередині вже нічого тут не поклали, але ось таке м'якеньке. Ці навіть симпатичніше виглядають, ніж жіночі я обрала <laughs> дешевші. Ось так. Будемо дивитись. І того, е, мені обійшлась тисяча гривень за оці дві пари.
А це чоловічі. А вони, до речі, трошечки подешевшали. І зараз п'ятсот шістдесят вісім.
Так, ну а ще я вже тут дістала. А, <laughs> попереду у нас новий рік, і мені дуже захотілося новорічні капці. Так, ось такі приїхали новорічні тапулі. І тут теж тканина така м'якенька, м'якеньке хутро. І що мені тут сподобалось, вони мають ось таку підошву, доволі таку масивну, гарненькі. Так, гарненькі, але я взяла трохи завеликий розмір трошечки, тут десь сороковий, а пишуть сорок два, сорок три, двадцять сім, двадцять сім з половинкою. Ну, насправді тут наш десь сороковий, хоча я ношу тридцять дев'ять. Коштували вони двісті тридцять шість гривень десь. У мене там на сайті Temu була невеличка знижка, а так вони триста, по-моєму, триста двадцять. У нас я бачила по п'ятсот гривень. Ну, трошечки дешевше вийшло.
Ось такі тапулі і ось таке взуття у мене. <laughs> Звісно, будемо дивитися, як воно в використанні. <laughs> Як я схожу туди-сюди по місту, побігаю, і що буде з цим взуттям. І зможу ли взагалі в них, в них ходити. <laughs> Так.
А це ціна на мої капці. Тут стоїть триста п'ятдесят сім гривень. Ну, мені досталося трохи дешевше. Взагалі на сайті Temu ціни дуже швидко змінюються. Можна потрапити на дуже гарний розпродаж і отримати товар зовсім дешево. А можна і навпаки, бо там ціни іноді дуже високі. Якщо ви забажаєте теж щось придбати, я під цим відео ще залишу посилання. І ви можете перейти, зареєструватися по цьому посиланні і придбати, ну, будь-що придбати, <laughs> не обов'язково ж таке взуття, як я показую, там дуже багато різних товарів. Ще раз показую вам свої чоботи, бачите, тут липучечка є. Ну, взагалі, вони доволі такі, не знаю, виглядають вони масивно. А тут гарний підйом, широкі вони. Може, за що цього вони так і виглядають. Ну, подивимось, як будуть вони носитися. Ну, це взуття, я ж кажу, воно у мене не одне. У мене є ще інші пари взуття з минулого року. Тож це ось так на всяку таку <laughs> не дуже гарну погоду. Так що подивимось, скільки воно <laughs> мені прослужить. Може, один рік і мені, в принципі, цього вистачить. А нащо воно мені на два-три роки? І не шкода буде, якщо я його викину вже навесні. Бо за такі гроші то дійсно дуже дешево. Так що дивіться самі. Ось так виглядають на нозі.
Так, я взуття вже приміряла і мені сподобалось. М'якенькі, затишні, шкарпеточки ще інше вдягну і буде взагалі добре. Розмір, ну, мені здається, трошечки. А тепер, що стосується розіграша подарунків. В цьому році я вирішила провести конкурс серед коментарів, які будуть з привітаннями та побажаннями на Новий рік.
Тож, якщо ви бажаєте прийняти участь, під цим відео пишіть коментарі, привітання та побажання, може свої мрії якісь. Але, але привітання це не обов'язково повинні бути для мене. Привітання я хочу, щоб ви написали у Всесвіт. Для всіх, <laughs> для всіх, хто дивиться це відео. Може, якісь, я кажу, свої мрії, свої побажання на наступний рік. Просто більше позитивних емоцій. А я вже через тиждень, конкурс буде тривати тиждень, напишу, проведу розіграш і напишу, і визначу переможця. Так, переможець може бути не один, а навіть два. Тож пишіть обов'язково і приймайте участь. А потім я вже зв'яжуся з вами і вишлю подаруночки. Сподіваюся, що вони встигнуть доїхати до Нового року. Ви їх отримаєте. Тож, на цьому все. Дякую всім, хто дивився відео. Ну і дякую <laughs> заздалегідь за коментарі ваші, за вподобайки, а також за підписку на канал. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!